Колорадо подав до суду на адміністрацію Трампа через плани передислокації космічного командування США до ракетного міста Алабами. Колорадо подає позов проти Трампа через передислокацію космічного командування. двадцять дев'ятого жовтня генеральний прокурор Колорадо Філ Вайзер подав позов проти адміністрації президента Дональда Трампа. Підставою для позову є плани Білого дому перенести штаб-квартиру космічного командування США «Спайком» з Колорадо Спрінгс в Хантсвілл, штат Алабама. Спайком відповідає за захист космічних інтересів США. Його штаб-квартира на базі Петерсон, колишня військова база в Колорадо Спрінгс, працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Тут також розташована Академія В П С США, ключовий навчальний заклад для підготовки космічних сил. Історія конфлікту. Трамп оголосив про плани перенести штаб-квартиру під час прес-конференції у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. На рішення, за словами президента, вплинув спосіб проведення виборів у Колорадо, вони проводять голосування поштою, автоматично проводячи нечесні вибори. У відповідь на цю заяву генеральний прокурор Колорадо пояснив, що такі аргументи не мають правових підстав. Рішення не містило підтвердження чи обґрунтування. Конституція не дозволяє виконавчій владі карати штати за законні дії, сказав Вайзер. Політична боротьба. Перший переїзд штаб-квартири до Алабами відбувся за Байдена у дві тисячі двадцять першому році. Потім це рішення викликало суперечки в Колорадо, які зараз повторюються. Байден скасував рішення, назвавши його політично мотивованим. Сенатор Томмі Тубервілл, Алабама, тоді заявив, що це був акт заступництва. Тепер Трамп знову обирає Хантсвілл. За його словами, це пов'язано з перемогою в штаті Алабама на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Я виграв лише сорок сім очок. Не думаю, що це вплинуло на моє рішення, правда, зауважив президент. Чому це важливо? Космічне командування відіграє ключову роль в оборонній політиці США. Його переміщення є не лише питанням логістики, а й політичним інструментом. Хантсвілл відомий як центр ракетно-космічної промисловості, звідси прізвисько «ракетне місто», що робить його стратегічно важливим для оборонної промисловості. Колорадо вважає, що рішення Трампа ґрунтується на необґрунтованих політичних твердженнях щодо виборів. Це рішення не відповідало закону. Воно ґрунтувалося на особистих уподобаннях президента, підкреслив прокурор. Висновок: переміщення космічного командування до Алабами – це не лише військове рішення. Вона стає центральним елементом політичної боротьби. Колорадо розглядає це як атаку на демократичні процеси, а Трамп вважає це проявом національної стратегії. Те, що станеться далі, може сформувати майбутнє як оборонної політики США, так і федерального управління.